Всім привіт! Мене звати Аня Гресь, і я є офіційний блогер Євробачення. І саме я буду показувати і розказувати вам, як відбувається підготовка національного представника від України на Євробачення Жені Галича із групою O.Torvald. Була прес-конференція, як тобі?
Прес-конференція дуже дивно пройшла через те, що було безліч журналістів, ти ж була також на прес-конференції. Вони були дуже такі, знаєш, повільні і не, не дуже активні. Це було дивно. А, може, через те, що ми багато говорили, або просто вони і так все знали про групу, або через те, що я з самого початку пожартував. Пам'ятаєш, як я вийшов на прес-конференцію, сказав, де ж ви були десять років? На протяжении десяти лет мы пытались достучаться к некоторым средствам массовой информации для того, чтобы промотировать свое творчество. И э, каждый раз стучались лбом в закрытую дверь, потому что мы были неинтересны. Я запомнил каждого из вас. У меня есть черный список телеканалов, радиостанций и средств массовой информации, которые нам отказывали. И на следующий же день позвонили и начали звать к себе. Ребята, так не делается, это неправильно и нечестно. І в мене є чорний список телеканалів. Да, да, звичайно, ні. Ну просто вони сприйняли це, знаєш, я ж, ну ти ж пам'ятаєш, що я жартував. І вони сприйняли це якось так, не, як образа для себе. Хоча мені здається, що є така приказка: на злодії шапка горить.
Як змінилося твоє життя після Євробачення?
Нічого не змінилося, просто стало менше, менше часу через те, що більше уваги з засобів масової інформації і людей, які хочуть з нами співпрацювати. Я пришел домой, значит, я, во-первых, меня встретила кон- консьержка и начала меня обнимать. Хотя до этого она здоровалась со мной через раз. Вот, это, а дочка, она уже спала. И когда я, она подошла и начала мне, у нее очень интересный ритуал, не знаю, с чем это связано, она подходит, тыкает мне постоянно в глаз пальцем утром. Папочка, папочка, папочка. Я этот глаз открываю. И она мне сказала: ты победил, ты победил, ты лучше, чем Монатик.
А як вам чоловік, який написав гімн Євробачення?
А він тепер телефонує і е, він написав гімн O.Torvald вже. Що то там приймає Євровіження O.Torvald, тра-та-та-та-та-та, O.Torvald. Ну приємно, це ж дідусь, його потрібно поважати. Літня людина, яка намагається розважатися. Чому б ні? Я за.
Співає, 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 разом з Європою весна. Кличуть вони до у Київ на конкурс Єврохіта.
Ще у вас був концерт з Kadnay. Ви його заздалегідь спланували, чи це після Євробачення?
Ми були знайомі ще до Євробачення, але просто затовар... почали товаришувати саме під час відбіркових турів. І я хочу сказати, що для мене хлопці відкрилися абсолютно по-іншому.
Ми були на шоу «Мама хохотала».
Женька, мы хотим от всей студии, от всей Украины пожелать тебе победы на Евровидении.
Я вийшов на сцену, мені щось сказали, сказали, сказали. Я на всіх подивився, сказав окей, і все, на тому все закінчилося.
Під час фінального голосування Женя Галич пообіцяв у разі перемоги гурту O.Torvald провести безкоштовний концерт на території ка пе і.
Уточнюємо дату, порядок проведення. Я <clears throat> сьогодні отримаю лист відповідно цього заходу.
Планується концерт дев'ятнадцятого березня, здається, дев'ятнадцятій годині на площі Знань. Я запрошую всіх студентів.
Безкоштовно, абсолютно.
Безкоштовно, красиво, з хорошою апаратурою, з великою сценою.
Угу. Ти слухаєш групу O.Torvald?
А отак.
Е, ти знаєш, що у них буде концерт дев'ятнадцятого?
А, так, у нас тут.
Так, ти приїдеш?
Та.
Ти радий?
Дуже.
Знаєш гурт O.Torvald? Ти їх слухаєш?
Да, знаю. Так.
Ти знаєш, що у них буде безкоштовний концерт на ка пе і? Що ти з цього приводу думаєш?
Так, знаю. Я думаю, піти.
Ви знаєте гурт O.Torvald? Так! Ви прийдете на концерт? Так! Ми їх дуже любимо! Курлик!